Війна з наркомафією в Україні триває десятиліттями. Інколи М В С вихваляється гучними операціями, чи то по затримці чималих партій наркотиків, чи то виявленням нового наркопритону. Але наркоманів з року в рік лише більше, і, що найстрашніше, мода на наркотики цього року почала ширитися серед дітей.
Успокойся.
Та ні, ми не милиция, я солдат. Ну а чому у вас написано «милиция» на спині? Чи вам соромно бути міліціонером? Ми витратили чимало часу, аби втертися до хитких лав покупців наркотику, ширки. Знаходимо залежного і з усіх сил показуємо, що от-от у нашого журналіста почнеться ломка.
Слушай, друг, помоги накружить ширку, знаешь где?
Можно здесь по месту, но это будет стоить тебе восемьдесят гривен. Ну, ну, кубышку сливаешь. По-другому могу взять тебя за город и поведать тут. Там порешаем по сорок. Вот, ну, и тоже куб мне.
А если я сам машину накружу?
Ну, тогда слива не надо.
Є контакт, у нас є машина і є бажання побачити наркодилера. З собою наш друг підтягує ще товаришів. Усім вигідно брати товар за містом. Він там вдвічі дешевший.
Грубо говоря, на троих в самый раз.
Це Юрко. В світі наркоманів Юрко дуже поважна людина, адже він може напрямки спілкуватися з продавчинею чарівного зілля. Ось як хутко він біжить назустріч з таємничою красунею за кермом добре тоньованої машини. І от дивовижний пластиковий стаканчик в руках щасливого Юрка. Він, не втрачаючи часу, хутко несеться в придорожній лісок, аби запустити по венах коричневу смерть. Разом зі своєю красуною дружиною вони наркомани з великим стажем. Нещодавно вони почали колоти себе в пахову вену. Це остання жива вена в їхньому організмі. Наркомани зі стажем кажуть: вскрив пахову вену, відкрив власну труну. Майже кожного дня протягом місяця ми виїжджали на дорогу смерті. В дощ та спеку повторювалась одна й та сама процедура. Приїжджала машина, або ця, або ця. Юрко біг і купував наркотик собі й друзям. Ми з'ясували, звідки та автівка виїжджає на маршрут. Ось цей будиночок, ось ця машина. Як з'ясувалось, тут живуть роми. Ніхто з них не працює, але як красиво жити вони знають.
Кто хозяйка?
Лариса, как там, Леонидовна?
Фамилию скажите. Жмуро Лариса Леонидовна.
Здається, в нас вже є все. Можна йти в міліцію. Міліціонери прийняли заяву про злочин. Одна співробітниця М В С навіть виїхала подивитись на розкидані шприці.
А вот эти презервативы знаете зачем, да?
Ми домовилися з місцевим збноном про спільну операцію із затримання наркодилерів. Домовилися з циганкою про закупку партії на чотири тисячі гривень.
Короче, все нормально. Сказала, наберете.
Жінка мала привезти нам чотириста грамів найжорстокішого в світі наркотику. Вона чекала нашого дзвінка. Ми тягнули час. Командир збнону мовчав, його телефон не відповідав.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Коли сенсу чекати вже більше не було, ми повернулися в міліцію. Ми приїхали дізнатися, чому немає реакції на нашу заяву.
Ваша заявка проводиться перевірка.
Зараз стоїть циганська машина, заряджена наркотиками. У нас є гроші, ми можемо провести операцію. Чому ми чекаємо? В міліції нас не дуже хотіли слухати. Це вже сьогоднішні кадри. Єдине, що змінилося за півроку з часу нашого останнього розслідування, наркомани тепер переховуються не в лісосмугах, а ось в таких руїнах. І машина, за якою ми спостерігали влітку, нікуди не зникла. Нам кажуть, вона щодня виїжджає в свій наркорейс.
На шляху слідування знаменитого Mitsubishi Lancer знаходиться ця недобудівля, підлога якої рясно всипана шприцями. Тут їх тисячі, дуже багато свіжих. Міліція, звичайно, нічого про це знати не хоче, не помічає. Ну і кількість шприців зростає з кожним днем.
Проте не всі міліціянти однаково недбало ставляться до своїх службових обов'язків. І чим далі від столиці, тим більше міліція готова до співпраці з журналістами. Результати цієї взаємодії просто вражають. Орджонікідзе, Дніпропетровська область.
Это мы приобрели на улицах вашего города.
Именно купили?
Именно купили.
Ситуацію із наркотиками в місті Орджонікідзе, як для східного регіону, можна назвати спокійною. Але купити наркотичну речовину, яку називають ширкою або чорним, тут навіть легше за хліб або аналгін. За рік програма «Гроші» влаштувала чотири наркорейди по Орджонікідзе. Ми приїжджали в місто, за пару годин знаходили і здавали в міліцію опій ацетильований ширку. Щоправда, міліціонери одразу реагували правильно. Надихнувшись тим, що міліція врешті-решт пішла нам назустріч, програма «Гроші» йде на небувалий за сміливістю та нахабством експеримент. Ми запропонуємо робочому місту свою систему наркоторгівлі. В ході чергової зустрічі з наркодилером розповідаємо амбітну легенду.
Мы ищем новый рынок сбыта.
От меня что требуется?
А для того, чтобы поставить бизнес на колеса, чтобы поднялись барыги, с каждого куба двадцатку возвращаете.
С ментами дружишь?
Ну, вообще, да. Так, ну, общаюсь.
С кем ты общаешься?
Ну, у нас тут Мовчан есть.
Це чи не ключовий момент в нашій милій бесіді, адже саме капітан міліції Мовчан, залучений до нашої операції, сидить в машині і чує розмову крізь динаміки.
А Мовчан что он?
У нас... Ну, они ж этот, по борьбе-то с наркотой, получается.
И что, он тебя будет прикрывать?
Ну, можно, да, я могу с ним встретиться, переговорить на эту тему.
Капітан зберігає олімпійський спокій.
Что, я все сидел, слышал, у меня слов нет.
Наступного дня ми вирішуємо, що кількість наркодилерів в Орджонікідзе має зменшитись ще на одну одиницю. Вже спільно з міліціонерами ми розробляємо нехитру операцію. Я замовляю і купую наркотик, правоохоронці затримують продавця. Так і сталося.
Срочно надо забросить тут одним товарищем десять кубиков. Я просто банкомат найду, я сниму. Решишь вопросы?
Только, пожалуйста, не потеряйся.
Да лучше я так и не дождался Колю, понял?
Так что, ничего нету?
Да есть все, пошли просто пройдемся.
Короче, давай, я пошел.
Все нормально. Что...
Там хоть не моча какая-нибудь.
Да блин, ну зачем ты, ну что мне дали, я сам.
Не бодяжил ты ничего?
Ничего не трогал вообще, как мне дали, так я тебе даю. Ты дал, так я тебе дал.
На, как договаривались. Что скажешь у своей выправдания?
Ничего не могу говорить за своего оправдания.
До речі, керував операцією саме той опер, якого Сашко, так звати нашого наркодилера, назвав нам як корумпованого міліціонера. Треба віддати належне, опер навіть не спробував якось перешкодити нашій діяльності чи запобігти зустрічі з дилером. Йому б вистачило одного єдиного дзвінка наркоторгівцю, і той би зник з поля нашого зору назавжди. Цього не сталося. За результатами спільних дій було затримано та притягнуто до кримінальної відповідальності три особи. Кожен з затриманих отримав строк шість років. На даний момент відбуває покарання в місцях позбавлення волі.